Слава Україні! Нове відео на каналі Kalush Trans. З вами Володя. Так що всіх вітаю, підписуємося на канал, ставимо подобайки і так само підписуємося на інстаграм. А я зараз знаходжусь в Флориді, нікуди не поїхав так далеко. Поїхали з сім'єю у Флориду відпочити трошки, подивитися на Діснейленд. І так само в цьому відео буду розказувати про довгостроковий тест-драйв Chevy Suburban. Дуже гарна машина. Я вже на ній катаюся 4 дні, майже 5. І мені навіть дуже сподобалось. Ну і зараз буду це все розказувати, показувати. Є нюанси, є мінуса. Це все розкажу і покажу. І так само розкажу про одну дуже навіть небезпечну історію з цим Chevy Suburban. Я думаю, вам буде так само це цікаво послухати і побачити. Так що починаємо. Це мій Suburban, який я взяв в оренду. Через то такий довгостроковий тест-драйв. Взяв цю машину в оренду на 10 днів. Версія LT, середня версія, не дуже напакована, але має ці електронні допоміжні системи. Вона сама гальмує, тормозить, сама керує тебе, якщо ти виходиш за лінію, тобі допомагає не виходити за лінію, активний круїз, ну і так далі. Ці сенсори цей. На шкірі. Великий мінус, що немає обдува шкіри, тому що на вулиці жара. Флорида. О, тут в Флориді хлопці ганяють на своїх машинках. Флорида і досить жарко, коли нема обдува сидінь, то трошки незручно, особливо в таку жару. Але кондиціонер працює дуже сильно, охолоджує нормально, так що, в принципі, нормально. Саме основне, що не розказав, мотор 5,3. <laughs> Мотор важливо, тому що є тут версії з дизельними двигунами, є так само з двигунами 6,2, ці дорожчі вже версії, які там прем'єри, там ще якісь є. Ну, потім ми це все розберемося, але є 6,2, 5,3 і 3-літровий дизель. Кому що подобається. До речі, у мене тут на цьому розході, на цьому Субурбані з мотором 5,3 розхід по трасі був 18,5, а зараз так по місту то десь 17,5. З плюсів Субурбана. Дуже-дуже багато місця. В чому різниця між Субурбаном і Тахо, то що в Субурбана після третього ряду ще великий багажник, потім я покажу. А так то тут три ряда, три повноцінних ряди, 8 людей може їхати в машині, плюс досить багато багажу. Так що якщо ви їздите великою групою людей і на далекій дистанції, то Субурбан, напевно, буде краще, ніж мінівен. Зараз ми їдемо через платний хайвей.
І звертаєш увагу, що збоку йде паркан, сітка. Цю сітку вони зробили для того, щоб захищати дорогу від крокодилів, алігаторів. Вони часто виходять на дорогу і можуть робити якісь небезпечні ситуації, а так вони там за тим парканом і нікому не шкодять. Дивись, Льонька, який BMW. Всі BMW
Join me as I sell my mustache on the internet.
зелені. Дивись, яка машина зелена. А вон, зелено-жовта, бачиш? Прям
Бачиш?
Гарно?
Gotta shave this bad boy off.
Зупинились на рестерії. Десь тут в туалет, то все є по дорозі так само, як і всюди. На цю рестерію так само заїжджають траки, але щось тут нема поки що ні одного трака. Прикол тут погоди у Флориді, що дощ падає досить часто, але він завжди такий дуже короткочасний. Зараз, наприклад, на вулиці сонце, але все рівно падає якийсь дощик. Ну і він ці дощі зовсім зовсім не напрягають. Так виглядає наш Suburban з вулиці. Мені подобається, як він виглядає, навіть дуже. Треба купляти таку машину, то треба купляти трошки дорожчу комплектацію. Він буде на гарніших дисках з вентиляцією сідушок і підігрівом руля. Теж дуже важливо. Сьогодні нам з погодою не дуже пощастило. Чим більше під'їжджаємо до Майамі, тим більше дощу. Вже другий раз вже дощ паде сьогодні.
Обізянки дуже пухнасті. Вони такі, ну, пухнасті мається на увазі, що вона є шерсть якісь.
У нас така обстановка. Діти грають ігри, вгадують тваринок.
Таку м'ягеньку. Вони дуже вони ті, що ми
Тому що 3,5 години їдемо і вже трошки надоїли їхати.
Нагадав.
Доїхали до Майамі нарешті. Через ці дощі дуже великі трафіки були. Якраз зараз проїжджаємо тут через... Карта показує нам острівець, і потім далі вже буде міст, і вже далі буде Майамі Біч. Якраз це дуже гарна дорога до Майамі Біч, навколо пальми. Коротше, дуже класно. Збоку стоять круїзні лайнери.
Це якраз круїзна таких корабля.
Тут якраз цей порт, де паркуються ці всі круїзні кораблі. Дуже круто. Бачите, ми зараз їдемо, це фактично міст, але дорога і пальми ростуть. Це якщо подивитися на карту, то буде видно, що це ми їдемо через... Ну, дорогу вони зробили просто в воді.
Дуже круто. Вийшли ми вже на вулицю Майамі Біч. Тут дуже відомий так якби спортзал, який на вулиці знаходиться, outside. Тут багато знімались фільмів, багато там є людей, які займаються на турніках, такі різні приколи. Дуже гарне так само місце. Ну і тут навколо одні ресторанчики. І, до речі, я колись вже був в кількох ресторанах, то вони тут всі навіть дуже-дуже смачна кухня. Так виглядає вечір Майамі Біч. Гарно пальмочки. Вже починається тут якийсь рух трошки, ресторанчики оживають. Ми тільки що повечеряли там в тому ресторані, якісь там краби туди-сюди, досить дорого. Вечеря така обійшлася, ну, коротше, не дешево. Не хочу називати суму, але як навіть по американським міркам, навіть дуже дорого. Але нічого, десь раз у рік можна. Все, зараз повечеряли, ще трошки погуляємо і будемо звідси пробувати виїжджати. Трохи дощ зіпсував це все відпочинок, цю всю атмосферу, тому що коли погана погода, ну, воно все зовсім по-інакшому сприймається. Але нічого, десь колись так, десь колись інакше. Зараз діти катаються на качелях, і будемо виїжджати звідси помаленьку. Тут хлопці прийшли грати в волейбол, хоч пісок мокрий, але це нікого не зупиняє. І десь там далі є цей спортивний майданчик з тренажерами, з турніками, там всяке таке. Зараз туди теж дойде. Ми колись тут були пару років тому, ну десь років, напевно, 5 вже. То було тут набагато веселіше. Ну, по-перше, була тоді погода гарна, а по-друге, тут якось мав бути якийсь концерт чи щось таке, і було дуже багато людей. І тут буквально на цій всій вулиці, там це просто не було де пройти навіть. Все було так би закладено людьми. Кожен квадратний метр було по 3-4 людини. А зараз так все набагато спокійніше. Ресторани наполовину пусті і так далі. Все, зараз виїжджаємо з нічного Майамі. Тут місто ще живе повним рухом, бо багато машин їздить туди-сюди. Нам зараз треба швидко звідси вискочити, тому що лишили Волтера в хаті, що він зараз там сам не погриз меблі. Тут он спереді Максим їде на орендованому Нісані. Він за цей Нісан заплатив щось $250 за тиждень. Там Матьоха наш. Махає привіт.
І все, зараз чекаємо зеленого світла і їдемо. Що, вже сьогодні наступний день. Зараз їздили трошки на закупи маленькою компанією. Іван, Матвій і я. Зараз вертаємося додому. Що хочу сказати. Субурбанчик, машинка супер. Лиш є такі маленькі нюанси, зараз буду трохи розказувати. Виглядає субурбанчик в день. Досить гарно все тут зроблено. Але є прикол, відчуваються деякі дешеві матеріали. Наприклад, тут ніби шкіра, але це все вініл, так якби їхня ця пластмаса, і вона на дотик нормально, досить приємна, але все рівно ти бачиш, що це не справжня шкіра. І так воно у всьому. Воно трошки відчувається, що десь щось трошки вони нас надурили. Хоча на вигляд все досить круто, так зроблено культурно, акуратно, не скажеш, тут щось десь там стерчить, відламується чи тріщить. Все досить стоїть чітко на місці і все це. А чого я так кажу, що відчувається? Тому що в рамі там вони використовують справжню шкіру, особливо в тій версії Longhorn. І там воно це все є різниця. Але знову таки вертаємося до рама і до цього Субурбана. У нас Suburban одна з найдешевших версій. Я впевнений, якщо я куплю одну з найдорожчих версій Субурбана, то там все буде зроблено краще. Ну, хоча це не 100%, але щось я собі так думаю. Як місця в Субурбані багато чи не дуже? Дуже багато? Ну, де твоє там коліно? Скільки від коліна до цього бардачка, ну покажи. Дві руки чи три руки?
4.
<laughs> Чотири. Ну, нормально, ні, місця реально дуже багато. Другий ряд шикарний. Перший ряд передній, тут де ми сидимо нормально. Іван трохи їхав на третьому ряду, то казав, що сидіти нормально, але нема куди протягнути ноги. Тобто, так як ми валили дальняк, то для дорослих на третьому ряді трошки замало місця. Хотілося б, щоб було, ну, трошки більше. Але, ну, знову не забувайте, ми їдемо в великому SUV, і у нас за третім рядом ще дуже-дуже багато місця в багажнику. У нас їхало сюди 8 чоловік, і весь наш речі, всі наші для 8 чоловік, плюс ми ще брали з собою матраси надувні. Це все помістилося в багажнику.
А, ще Волтер. Волтер був теж з нами. Так що у нас було тут 9 персон <laughs> в Субурбані. Ну що, сьогодні вже п'ятниця, вже майже передостанній день нашого відпочинку у Флориді. Приїхали в Сієста Кі в Сарасоті на пляж. Дуже крутий пляж, гарний пісочок. І зараз тут такий гарний захід сонця. Просто капець, яка атмосфера, не знаю, словами не передати. Пляж, я, напевно, перший раз на такому пляжі, що всюди білий пісок. Пісок реально, пісок як пісок, такий дуже біленький і дуже м'який. І цей пляж, сам пісок дуже довгий. Я не знаю, скільки тут метрів. Може 300, може і 500. Но щоб звідти сюди дійти до води, то такий добрий кусок дороги треба пройти, і там аж вода. Сьогодні вже день, коли ми виїжджаємо назад, вертаємося в Чикаго з Флориди. Ранок, бачите, ще сонце встає тільки 8 година ранку. Ну, йдемо пакувати все в Субурбана. Зараз трошки покажу, як тут все виглядає, і заодно покажу трохи, де ми жили. Зараз покажу, що тут по місцю у нас, як у нас тут все виглядає. Зараз вже тут трохи прибрав. Трошки прибрав, ще не все чисто. Переднє крісло відсунуто дуже сильно назад, якщо так прикинути. Сюди заходиш досить спокійно. Ну, якщо вже так крісло майже лежить, то тоді вже коліна впираються. Коли так крісло стоїть так за звичайним водієм, то вже тут місця от стільки. Так це все виглядає, тут сидиш в розвалку. І так навіть, щоб хотів дотягнутися, то не дотягнешся до переднього цього. Через то багато ці машини використовують для як лімузини, ну, в аеропортах в людей вивозять, якщо хочуть їхати люди з комфортом, то на такій машині це, ну, по-перше, платять трошки більше грошей. Ми, в принципі, за Субурбана теж заплатили набагато більше, ніж взяли би просту машину. І через то й платять, бо місця багато, дійсно комфортно. І, ну, про комфорт капець, реально. Скільки ми тут вже на ньому тиждень від'їздили, вже більше як тиждень. Ні, сьогодні рівно, вже сьогодні восьмий день.
Дев'ятий день сьогодні. Це в мене вже думки путаються. Дев'ятий день на Субурбані і нарікань взагалі ніяких немає. Просто капець. Настільки комфортна машина, настільки рівно їде по дорозі, що, ну, для Америки це дуже-дуже добрий варіант. Тепер як це все виглядає посадка на третій ряд крісла. Так. Тепер піднімаємо тут. І все. І тут такий у нас прохід. Проходимо. То, так, сюди ми пройшли, і тут місця, ну, вже нема аж так, щоб розвалитися, але в принципі достатньо. Комфортно тут їхати 1200 миль, то трошки більше для дітей. Так. Для дорослих, ну, місця багато. Дивіться, якщо я впираюсь так, як я в принципі би мав сидіти спиною в крісло, то тут ще є досить багато місця. Якщо вже так пробувати трохи розслабитись, то вже впираєшся коліном у це. Другий ряд самий комфортний виходить. Другий, ну і понятно, з самого переді так само досить комфортно. Це багажник з третім рядом сидінь відкритих. В чому різниця між Субурбаном і Тахо? Тінь моєї. Що Субурбан от має от весь цей багажник. Якщо це буде Тахо з третім рядом сидінь відкритим, у вас буде багажник закінчуватися тут десь. Де оця лінія йде, тут буде закінчуватись багажник. Тут у нас під цим ще є такий маленький storage. Можна ще складати деякі речі. Ну, сюди досить багато різного заходить. Ми сюди клали наші матраси, це все. Так що є що сюди поставити. В Тахо то ви будете мати тільки оцю штучку відкриватися. Така досить коротка. І це, чи, ну, в цьому це знову таки, кому що треба. Кому треба Тахо, то, ну, кому не треба таких великих багажників з третім рядом, то купляють Тахо і, ну, отримують задоволення. Кому треба більше місця, то купляєте Субурбан. Хочу сказати, що в Флориді зранку навіть дуже жарко. Який прикол хотів розказати про машину. Тут спереді ж там місце, це все я вже показував трошки. Зараз трошки дозніму. Але я там обіцяв на початку відео розказати пов'язану з цією машиною історію. Навіть дуже не смішно, серйозно. Коротше, ми взяли цю машину в ренту в Чикаго, там біля нас. Їхали нею вже великою сім'єю сюди, в Флориду. 8 чоловік в машині і Волтер. І, коротше, проїхали Луїсвіл, і за Луїсвілом засвічується табличка така на цьому електронному табло Brakes fail, тобто тормоза помилка, або там, ну я не знаю, помилка, не помилка. Коротше, тормоза перестали працювати. І обмеження швидкості до 62 миль до години, тобто 100 км на годину.
І все, і машина реально, вона гальмувала, але дуже-дуже погано, так що просто капець. І це все на хайвеї, на швидкості там було там трошки більше як 60. І тут перед нами робиться трафік, я починаю тормозити, а машина не тормозить. Ми чуть не залетіли в ті машини, які стали перед нами. Це був просто капець. А ми подзвонили в Enterprise, тому що ми цю машину брали в Enterprise, і Enterprise сказав: ми можемо вам прислати towing, а якщо хочете, можете вертатися там до найближчої локації в Луїсвіл, і вони вам поміняють машину. Ну, я там з ними дуже довго сварився, але в результаті так і вийшло, що ми вернулися назад в Луїсвіл, 30 миль назад проїхали, поміняли машину, нам дали машину трошки свіжішу, бо та була 15 тисяч миль, ця була 6 тисяч миль, коли її взяли. І все, так це все закінчилося. Ще з ними маю домовитись, скільки вони мені мають повернути гроші через цю всю страшну ситуацію. Але, ну так, так що на рахунок надійності Субурбана виникають деякі сумніви. Тому що, ну, таке, в принципі, не має ставатися з машиною, тим більше такою дорогою і такою великою американською. Це ми нашою великою компанією загрузилися в машину.
Що?
8 чоловік в машині. Олька ззаді. І все, погнали тепер на Чикаго. 1250 миль.
Матвій.
Показує, що до 6 ранку треба буде їхати, але думаю, що ми десь по дорозі зупинимося щось трошки переночувати і вже зранку доїдемо.
Walter, no. No. Walter. О. Walter, подивись.
Що? Трошки покажу дороги, як веде себе Субурбан на дорозі. Зараз швидкість 80 миль на годину. Не путайте це з 80 кілометрами на годину. Машинка капець рівно їде, їдеш спокійно, одною рукою тримаєш. Є ці допоміжні системи, які тримають тебе в лінії. Навіть якщо ти трохи відволікаєшся, то машина все рівно тримається в лінії, не виходить за межі. Особливо, коли добра розмітка, добра погода, вона дуже добре працює. Але тестував так само цю систему, коли падав дощ, то жовту лінію воно так само бачило і так само тобі не давало перескочити через неї. На вулиці, як бачите, дорога і природа, все класно.
Купа пальм. Природа зовсім інша, ніж була, ніж всюди, коли виїжджаєш за територію Флориди, вже погода зовсім інакша і природа зовсім інша. В Джорджії ж трошки подібно на початку Джорджії, але коли вже заїжджаєш туди далі, то вже там більше ліси, а тут купа, купа пальм, всього так відчувається, що ти десь в екзотичній країні або щось таке. Добрий ранок. <laughs> Коротше, наступний день вчора вночі, в першій годині ночі вирішили зупинитися, все-таки переночувати в готелі. Оцей готель заді мене. А з вигляду такий страшненький, але насправді всередині досить чистий, нормальний готель. Кімнати реально чисті, ліжка великі, чисті, все, ну, прикольно, нам сподобалось. $85 за кімнату ми заплатили. Тобто, так, у нас дві сім'ї, ми взяли дві кімнати, переночували. І все, їдемо зараз далі. Так само в цих $85 включений сніданок в цьому готелі. До речі, я думав, що у всіх готелях включений сніданок, але це неправда. Дуже багато готелів не пропонують цей сніданок зранку. Тому, коли ви шукаєте готель, щоб переночувати, і для вас важливий сніданок, то мусите це перевіряти. Ну все, зараз сідаємо, їдемо. Нам ще лишилось до Чикаго 5 годин. Ми зупинились перед Луїсвілом. Тобто 5 годин і вже десь годинка 12 перша мали би бути вдома. Так, Валтер спить по дорозі. В кріслі, верніше, на підлозі спати не хоче, хоче бути на кріслі. Weigh station. Так як я валю сьогодні Suburban, weigh station мені не страшні. Але індіановський weigh station вони час від часу відкривають і перевідкрили, напустили траків, закрили. Було добре, коли цей weigh station був закритий, тому що можна було проїхати з Луїсвілла до Чикаго без weigh station ів, а зараз вже так не виходить. Є ризик бути перевіреним. Все, ми вже в Чикаго, все розвантажили. Субурбан пустий. Коли вже всі речі позабирали з нього, то набагато більше місця стало. Так, тут все гарно засвічується. Накатали ми на ньому майже 4000 миль. 3 з копійками. Ми його забирали, там було щось 6700, зараз вже 10 244. Так непогано. Така в мене вийшла подорож в Флориду. Я вам всім дякую за увагу, дякую за ваші перегляди. Нагадую, що ще беремо одного owner а в свою команду, так що кому треба, то телефонуйте 312 593 8660.
Слава Україні! Всім пока.